Всім привіт! Це третій епізод із серії влогів з Колорадо. Сьогодні ми з вами відправимось у маленьке містечко, поговоримо про особливості життя в Америці, приготуємо разом вечерю, а саме стейки з бізона. І я поділюсь на особистому досвіді порадами, що робити, якщо почалось кисневе голодування на великій висоті. Ну що, сідаємо в машину і відправляємось в маленьке атмосферне містечко Буена-Віста. Ми зупинились біля річки Арканзас, яка протікає через каньйон і є однією з найпопулярніших взагалі річок в США для рафтингу. І цей національний парк – це ідеальне місце, де можна якраз побачити Колорадо в повній його такій первісній дикій красі. Тут, до речі, багато тваринок, і нам пощастило зустріти оленя. І знаєте, коли ми приїхали в це абсолютно безлюдне містечко, я зрозуміла, що в світі, де все кричить, реклама, новини, повідомлення, дуже легко загубити себе насправді. Ми настільки звикаємо до усього цього шуму, що тиша починає лякати. І внутрішня тиша – це не про відсутність звуків. Це коли ти чуєш себе, свої справжні бажання, страхи, надії, а не нав'язані суспільством. Ми часто думаємо, що спокій прийде, коли ми все доробимо, все вирішимо, всім все сподобається, але це насправді пастка. Життя завжди було і буде динамічним, і тому важливо знайти цю тишу саме всередині себе. Якщо ви мене спитаєте, як до цього прийти, то я вам скажу так: іноді через природу, через прогулянку в парку, в горах, де немає сигналу, іноді через ранок без телефону, іноді через практику, йогу, дихання, медитацію, а іноді просто через чесність з собою. Просто зупинитись і спитати себе, хто я насправді, чого я хочу, чого я боюсь, і дозволити собі бути максимально відвертою з собою. І пам'ятайте, що тиша – це не втеча, це навпаки повернення до себе, до себе справжнього, до життя, яке не вимагає гучності, щоб бути цінним та важливим. На своїх практиках з інь-йоги я часто розкриваю цю тему тиші, бо я вважаю, що для жінки це особливо важливо бути в контакті з собою, зі своїм тілом та зі своїми думками та емоціями.
Так, тут іде готовка повним ходом. Я, до речі, до того, як переїхала в Америку, я взагалі не їла червоне м'ясо. А мій чоловік, він дуже любить червоне м'ясо і привчив мене, і в мене дуже підвищився рівень ферритину. Він в мене на класному реально рівні, це дуже класний показник. І я сьогодні ще зроблю ось такий салат. Це буде кінза, ось такий ugly tomato і авокадо. Типу як Гуак, тільки більш такий крупними шматочками нарізаний. Це, до речі, вибачте, вегани. Я колись теж була веганом пару місяців і дуже себе погано почувала, хоча їла дуже збалансовано, як на мій погляд. Там і білок вживала рослинний. Так от, це стейки з бізону і австралійський лем – це баранина, да? Да. Ось такий чай будемо пити. Він в пакетиках, але доволі смачний. Тут в складі ромашка, м'ята, лаванда, такий заспокійливий вечірній чай. Я покладу одразу два пакетики, бо великий чайник. І да, в горах це ідеальне місце, щоб пити багато чаю. Хвилин 10 точно нехай стоїть. Я, до речі, з собою взяла Султан де Сабо, ось цей батер. Блін, він насправді такий зволожуючий, такий густий, що ідеально підходить для такого клімату. В мене аромат ось цей самий популярний аюрведа. Так, пледик. Боже, як тут затишно в цьому будинку. В кожному куточку затишок. Є таке поняття, коли ти знаходишся в горах, всі про це знають, це рівень над рівнем моря. На англійській мові це називається elevation. Elevation на самій високій точці в Карпатах, і сама висока точка в Карпатських горах – це 2600 метрів. Тут, де ми живемо зараз, тут elevation в нашому будинку 3300. Це дуже-дуже високо. Тобто ми зараз знаходимося на точці, яка вище Карпатських гір. І якщо подивитись з нашого вікна, то тут гори ще вище, вище, вище. Це просто об'єм і розмір, це не можна описати навіть словами, наскільки вони здоровезні. І це гарно, це вражаюче, але є зворотня сторона цього всього, це ваше самопочуття. Бо, по-перше, тут все пересихає, пересихає шкіра, очі, губи, пальці, висихає абсолютно все. І, по-друге, це абсолютно інший тиск. Тут вздуті всі пакети, як я вже казала, всі тюбіки, всі пакетики. І я відчуваю абсолютно інший тиск всередині себе. І він мені не дає нормально спати. У нас різниця 2 години між Флоридою і Колорадо. І я засинаю тут у 8 годин, я просто вирубаюсь.
А у Флориді це було б 10, але все одно я в Флориді я пізніше лягаю. І ось цей тиск, він дуже... Тут інший рівень кисню, і люди деякі купляють ось такі кислородні маски і так з балончика вдихають, щоб трошки краще себе почувати. <clears throat> Я навіть тут розмовляю, мене пересихає горло і мені трошки важко говорити. Тому весь час маю щось пити. Наприклад, якщо привезти людину, яка живе тут, там до нас у Флориду, цій людині буде теж дискомфортно фізично знаходитись, але це все адаптація, займає трошки часу. І да, але, ви знаєте, я таких гір ніде ніколи не бачила, і в Європі я багато де була, і на лижах каталась, але такого я ніде не бачила. Це дуже вражаюче, тому якщо у вас є віза або ви живете в Америці, то я дуже-дуже раджу поїхати в Колорадо. Це мій перший раз, це третій штат, який я побачила в Америці. Класний, вражаючий, саме гори, саме природа. Тут поряд з нами два крутих таких курорти горнолижних, це Аспен і Вейл. Вони такі, типу, luxury, там всякі ларап'яни продаються, тобто це такий luxury курорт горнолижний. Вартість одного скіпасу, здається, десь 300-400 доларів на день, що дуже дорого реально є. Те, що я бачила, бо я раніше теж каталася, лижниця в минулому. Тут дуже круті спуски, дуже круті траси. Мені здається, що тут всі траси просто чорні, кожна. Подорожі, вони завжди розширюють твоє самовідчуття себе в першу чергу, а потім вже твій світогляд розширяють, бо ти бачиш, як живуть інші люди. Для мене кожна подорож, навіть сама маленька, вона завжди щось мені в собі відкриває. Там от поїхали в Майамі, там на декілька днів потусувались, і ти бачиш, на якому рівні взагалі це місто, яке воно розвинене. Поїхав в Колорадо, подивився на ці гори, на цю природу, ти розумієш, що тут люди взагалі їм матеріально, от як вони живуть, тут індійці, побачила нещодавно індійця, прям такого, як із фільму «Сумірки» на такому траку, справжній такий індієць. Да, вони живуть тут в таких домах на колесах, в мобл-хомах, і люди просто, от у них такий стиль життя. Це дика природа, це дикий запад, Wild West. Звісно, хочеться сказати, що Америка – це зовсім інший рівень. Тут ти ніде не зустрінеш. Особисто я ніколи не бачила, скільки їздила по дорогах тут, ніколи не бачила якихось там замизганих туалетів або щось таке, там, типу, брудне, там якась, вибачте, що таке кажу, там дирка в унітазі, знаєте, як це сільський туалет такий у дороги. Тут такого нема. Тут рестерії, заправки, все чисто, все прибрано, все для людей, в якому б ти не знаходився взагалі просто зажопінськи, все одно буде все класно, і ти будеш себе відчувати комфортно. Все, я щось забалакала, піду. Коротше, я люблю Америку, реально. В неї є свої недоліки, але Я відчуваю, наскільки тут все для людей. Тут, знаєте, їдеш по дорогах, знову ж таки, в самому вообще забитому the middle of nowhere ти їдеш, і там буде ідеальна дорога, просто ідеальна. Щоб все зроблено, щоб ти добрався цілим, спокійним, щоб твоя машина була ціла. Це я люблю Америку за те, що тут люди себе відчувають такими, знаєте, по-перше, вільними, а по-друге, не знають, за що вони платять налоги, що ці налоги це не йде в карман там комусь, а що це реально будуються дороги. Країна відчуває себе захищеною, коли тут ми почали жити в війні, да, всі українці, і ми тепер знаємо, наскільки важливо, щоб в країні було чим захищатись, бо ти не знаєш, який в тебе сусід кончений там десь може з'явитись. Подивлюсь, що там на вулиці. Ну що, горить? У нас тут камінчик. Так затишно, боже, мені не хочеться уїжджати звідси, так добре тут. Вау, яке м'яско. Трошки смажилось?
Не, оно не сгорело.
Ні?
Не-не-не, это мы обрежем.
Угу.
Это жир.
Зараз тут як вовки збігуться. Друзі, лап тут просто купа. Тут купа тварин. Взагалі, і ми не розуміємо, хто тут ходить, але всі оці відбитки, вони просто страшні. <laughs> Так, окей. Наша вечеря сьогоднішня. Тут я зробила салатик такий, типу гуакамоле, м'яско. Чекаємо реберця. І тут такі грильовані цукіні. Це дуже смачно. Ми от завжди, якщо вечеряти, то їмо м'ясо, рибу та овочі. Оно такое сочное. Офигенно. И хрустящая курочка. Реберця. Боже, вони такі смачні. Кайф. Отак береш за ніжку і можна прям сразу звідси кусати з ніжки.
На наступний день в мене з'явилися вже більш такі сильні симптоми кисневого голодування, і одразу зранку ми відправились в магазин, щоб купити мені балон, бо мені вже було дуже важко дихати, в мене кружилась голова та сильно билось серце. І, якщо чесно, балон не дуже сильно допоміг, а допомогло вже прям приїхати в місто, де elevation не таке велике, як в горах. І ми відправляємось додому з вами.
Друзі, рек є там? Б-б-б-б.
Друзі, ми вже в аеропорту Денвера. Вирішила вам записати такий маленький подкаст. Да ні, насправді наша поїздка вже завершилась, і вона була нереально класна, нереально така естетична, дуже схожа на ретрит, ретрит для двох. І мені здається, це чудова ідея, як провести парі закоханим або сімейній парі свій час. Це просто усамітнитись і поїхати кудись в гори або до моря, і просто засісти в будиночку на декілька днів абсолютно без роботи, без дітей, без тварин, без нікого. Це був класний досвід, мені дуже сподобалось і естетика самого дому, і гори Колорадо, це щось нереальне. Але сьогодні я зловила жорстку таку гірську хворобу. Вона в мене була така, знаєте, дуже на такому низькому рівні я її відчувала, але сьогодні зранку прям дуже сильно я її відчула і довелось купляти навіть такий балон спеціальний з киснем, бо ми знаходились дуже-дуже високо, це більше 3000 метрів над рівнем моря, а гірська хвороба починається, якщо ти від 2000 метрів. Ми були на 3000 метрів, і для порівняння у нас у Флориді всього 15 метрів. Просто 15 метрів, 10-15 метрів, а в Колорадо 3000 і вище. Якщо будете їхати так само в гори, в Карпатах це не потрібно, але якщо будете їхати так в гори, то майте на увазі, що треба з собою брати добавки, які покращують рівень кисня, підвищують рівень кисня в крові. Ось ці балони, які ви вдихаєте з киснем. І да, от, і зараз у нас буде вже наш рейс в Tampa International Airport. So, я вже хочу додому, я вже сумую за котами, за собаками. У мене починаються йога-тренування, можете, до речі, доєднуватись до них. Щомісяця ми тренуємось в онлайні, зберігаються всі тренування в записі, і ви можете тренуватись в будь-який зручний для вас час зі мною і з іншими дівчатами в Relaxation Club з інь та Gentle йоги. Дякую вам за перегляд, дякую за лайк. Якщо є якісь питання, я на них відповім. І I love you. Все, друзі, bye-bye.